Ви отримали негативний відгук на Google карті. Що робити? Ви маєте розуміти, що коли Google приймає рішення, який відгук видаляти, який залишати, завжди мають бути або докази, або порушення, реальне порушення якихось правил Google щодо цього відгука. Це може бути щось там, погане слово вам сказали, або якусь публічну інформацію, вірніше, не публічну, приватну інформацію опублікували. Але коли ви скаржитесь, у вас там є перелік правил, до яких ви можете прив'язати цю скаргу. Якщо вам прилетів негативний відгук з однією зірочкою, просто без слів, дуже велика вірогідність, що цей відгук залишиться, тому що нема е, ґрунту, щоб скаржитись на такий відгук, нічого поганого не написано, просто оцінка, тому забийте просто на це. Е, все, що ви в принципі можете робити, це під, піднімати активність отримання ваших відгуків, тобто більше їх просити, вкласти це в свій бізнес-процес. Поки ви цього не зробите, у вас, ви будете бігати з тими негативними відгуками і намагатись їх, ну, там, видалити, скаржитись, вам буде це ваші нерви тріпати. Тобто вам треба це прийняти, цю систему. По-вашому, не дуже справедливо, але в принципі ця система вже декілька років, чотири роки регулює непогано відгуки. Відрізняє справжні, несправжні, там дуже багато блокується і так далі. Тому якщо отримали негативний відгук, поскаржились, можете ще там подати апеляцію, в принципі, можна боротися з негативом, але якщо ви вже отримали відгук і ви знаєте, що це у вас сталося, то майте в собі силу прийняти, відповісти і так далі. Декілька лайфхаків. Скаржитись по статистиці краще на відгуки, які не, ви не відповіли. Хоча Google каже навпаки, але типу відсотки скарг кажуть інші. Ем, і відповідати на відгуки без слів, краще відповідати і скаржитись. І е, якщо вам накидали вам багато фейкових відгуків, то треба зразу на всю цепочку скаржитись, апелювати. Ну, тобто видно, що там от акаунти однодневки або накидали всі там за десять хвилин. Пов'язуєте, скаржитесь. Якщо не виходить, і дійсно це багато, звертайтесь до нас, ми зробимо спеціальну апеляцію, де ми все це розпишемо, і є дуже великий шанс, що це виділять. Не стовідсотковий, але набагато більший, чим коли це робите ви. Тому звертайтесь до експерта з профілю компанії Google або за консультацією з просування вашого бізнесу на карті, або за послугами. Тобто все в Mappers GEO.